Добрий день всім. Ми є пластуни. Пластуни — це така організація, яка займається вихованням дітей і молоді. І ці хлопці теж в організації, я керівник. Хочу трошки розказати, що це сьогодні у нас буде. У нас сьогодні будуть змагання, які називаються «Джура пластун». Джура — це помічник козака. Ви всі діти України, і ви знаєте, що козаки — це наші захисники. 22 числа, післязавтра, буде день народження Байден Пауела. Це та людина, яка придумала цей скаутський рух. Скаути — це розвідники. Ви всі бачили, можливо, фільми «Діти шпіони», може, бачили фільми там «Мауглі», пов'язані з життям в лісі, виживанням в природі. Бер Грілс, «Выжить любой ценой», хто дивився серіали. Це і є наші скаути. Бер Грілс є начальним скаутом світу, вон його фотографія там. І рядом з Байден Пауелом. І що сказати треба іще? Наші символи — це святий Юрій. Ми всі є люди християнські, ми всі патріоти України. І ми виховуємо на таких принципах вірності Богові, Україні, допомагати людям і жити за пластовим скаутським законом, законом честі, справедливості, добра і правди. Але для цього, щоб виконувати це все в житті, дуже важко. В житті дуже багато зла, несправедливості і брехні. Щоб боротися з цим, треба бути сильним. Просто так вийти і сказати: «Я вам зараз докажу, що ви не праві», ви цього не зможете. Тому пласт формує характер, формує силу. І ці змагання, які сьогодні будуть проводитися, вони, ну, трошки покажуть нашу методу, наші ігри. І ми вас, звичайно, всіх запрошуємо до організації, в якої Ярослав і Олег <clears throat> вже більше 2 років. Фотографії, думаю, ви подивилися. Хто після змагань може ще подивитися. Хто зацікавиться, може взяти їхні телефони, созвонитися, <clears throat> узнати, коли які у нас будуть заходи і тому подібне. Отже, наші змагання почнуться з урочистого відкриття. Я подумав, що ми гімн України співати не будемо, тому що це не державне свято. І я включу просто пісню, яка буде називатися «Гей, скобе, мій друже». Скоб — це орел. Орел, і ми хочемо бути похожим на орла. Ніхто ж із вас не хоче бути похожим на черепаху чи на хамелеона. Всі хочуть бути похожим на орла або на якогось такого сильного звіра, да, який в природі учить, як себе захищати і виживати. Далі. Далі. Після офіційного відкриття, це буде буквально 3 хвилини, команди вишикуються одна напроти одної, лицем сюди, як я стою, так тут одна команда, тут друга. Команди назвуть себе, ми побачимо капітанів, ми одягнемо на них наші хустки, які символізують наш рух.
Капітан получить окрему відзначку, якою буде стояти і рухатись. Кожна команда зобов'язана мати прапор, який ви зробите буквально за 3 хвилини. Крім цього, треба сказати, що болільники можуть допомагати. Допомагати підтримувати, а підтримати це не значить, що хтось упав і сказати: "Ти дурак". Навпаки сказати: "Ти впав, нічого страшного, зараз піднімешся і все буде хорошо". Не треба кричати, що він команду тягне назад. Все може бути. Добре. Зараз я прошу, значить, мені допомагати класним керівникам. Секретар, підійдіть, будь ласка. Класні керівники знаходяться коло своїх груп, коло своїх команд. А як тебе звати? Лера, це моя тёзка, я теж Лера. Вона буде писати очки. Хто виграв перші змагання, 2 очка, хто програв одне. І так 5 змагань. Добре, секретар, поки присядь. Зараз я дам слово, буквально вам розкаже щось Ярослав і Олег, буквально по хвилині. Скажіть, щось ви хочете сказати в ці змагання.
Ну, я буду перший. Пласт для мене це стиль життя, це не якийсь кружок, куди ти ходиш, тому що тебе батьки заставляють, щоб ти туди ходив і просто там, ну там позанімався, молодець, пішов домой, поїв і спати. Просто це от стиль життя. Ти пластуєш, це ти живеш, ти кожен день це робиш, і пласт виховує за принципами бути вірним Богові, Україні. Ти християнин, ти вірний Богові і своїй родині, ну, своїй батьківщині. Далі допомагати іншим. Допомагати іншим значить, що ти кожного дня повинен зробити одне добре діло, щонайменш одне. Ти повинен, як, ти можеш бути пластуном, можеш не бути. Це вже твоє питання, чи ти витримаєш таке навантаження, таке життя, тому що це дуже активний рух, там в пласті все дуже швидко, і ти можеш не встигнути за нами. Так що ми відбираємо кращих, ми не набираємо, ми відбираємо. Це значить, що ми із 10 можемо вибрати тільки одного, тому що він достойніший, ніж інші. І от ми так само ми вступили в пласт, ми якби його більш тут розвиваємо в цьому місті, тому що пласт – це всесвітня організація, вона є по всьому світі, і в Канаді, і в Австралії, і в Сербії, ну і де її тільки немає. Дуже багато країн, які займаються пластуванням, і пластуни там є. І загалом скаутинг. Скаутинг – це дуже поширений рух. Всі, ну, повинні знати, там в Америці особливо бойскаути, там фільми якісь знімають, там, ну і так далі. Ну, тоді Олег, давай.
Ну, я погоджуюся з Ярославом. Ми з Ярославом, Ярослав, звичайно, довше мене, він 6 років пластує, я лише рік. Але за цей рік я набрався багато досвіду. Я пройшов скаутський табір двохтижневий в лісі. Ми виживали, виживали, ховали самі. План у мене є та, як говориться, кінець, світло в кінці тунелю, яке мені може дати добро, душі, я можу.
Да? Да, виключи. Ти багато сідав.